Фермере, слухай уважно. Якщо ти це чуєш, тобі реально пощастило, бо залишилось всього 1-2 тижні, і це твій останній шанс нормально заробити цього року. Якщо у тебе соняшник чи соя, замовляй прямо зараз гумат калію плюс бор з азотом, фосфором та калієм. Якщо вирощуєш кукурудзу, терміново замовляй гумат калію плюс цинк. Саме зараз. Критична фаза внесення від 3 до 10 листків. Не надумай відкладати, якщо розраховуєш на врожай, що вартий праці. Ну що, нема грошей? Є ще варіант набагато дешевше. Це добриво гумат калію універсальний, але й він дає плюс до врожаю і прибутку. Хоч це внеси, якщо вже зовсім тяжко. Вишкреби з кишені, займи у кума, в тещі або продай металолом, але внеси, бо потім буде пізно, а зараз ще є шанс. І тобі цікаво, хто ще купує ці добрива. Їх беруть у Польщі, Італії, Америці. Думаєш, там будуть дарма витрачати гроші? Там їх вміють рахувати. І якщо вони купують, значить, воно працює. Тож не гай часу. Дзвони, замовляй зараз, скоро буде пізно.